Я народився ще в імперії, хоч і не знав, що це вона, де правлять Сталіни і Берії, де Гітлер, голод і війна. Я знав про флот у Севастополі, про мавзолей, вождя в Кремлі. Чому ж ми плачемо на попелі своєї рідної землі? Так раб жалкує за хазяїном і за поміщиком кріпак, і побивається за Каїном убитий Авель, чи не так? А все збувається, збувається, все збувається, як міт, і тільки серце розбивається о пам'ять, наче о граніт. Я все життя живу в імперії, де малоруські хутори, де при радянській владі мерії, а в них червоні прапори, де білі дні зістали чорними, де глад і мор, як у війну, та з барабанами і горнами тебе, епохо, не кляну, бо все збувається, збувається, усе збувається, як міт, останній цвяшок забивається о гріб печальних наших літ, бо легше, мабуть, утопитися, ніж обманути власну плоть, тому що двічі народитися не зміг, ви знаєте, й Господь. І я не знаю, як там завтра ми, і як позбудемось журби, тому що всі ми люди з таврами позавчорашньої доби, народні слуги, що не злічені, кричать з парламентів і рад, вони вважають, ми лиш мічені, а їм і чорт уже не брат. Вони спогорда поглядають ще на бидло мічене згори, та в їхніх чолах потрясаючі ті ж інвентарні номери. Я народився в тій імперії, де й ти, любов моя, жила, де української етерії нас поглинали ніч і мла, де Кагановичі, як мавти, де поганяє раб раба, де в нас пропали не лиш грамоти, а й наша доля і судьба. Сад Гетсиманський, коло хати хрущі травневі не гудуть, а ждуть, коли вже розпинати, того месію поведуть, і білий хліб, і біла хата, і спер, серп, і молот, прапори, Синедріону і Пилата, отецькі погляди згори, не соловейки, а ворони, де на Голготу красна путь, а там синки центуріони такі вже точно розіпнуть. Солом'яні мої мадонни, їх матері вечерять ждуть.
Невже й тепер попід Стожарами і ми заплачемо самі за скотодвором і кошарами, немов раби оті німі? А все збувається, збувається, немов Шевченків заповіт, і лиш травою забивається печальна повість наших літ. А я поет, живу скорботою, я ні на кого не плюю. Хрестом, зорею, під Голготою уже розіп'ятий стою.